Давайте розділимо для наших глядачів Путіна на екрані і путінський режим справжній за зачиненими дверима, коли їх ніхто не бачить. Так от, на екрані, ну зрозуміло, це пропаганда, пропаганда війни, пропаганда абсолютно, знаєте, садизму і пропаганда агресора. Тут немає про що двох думок. І без мене, я думаю, експерти ваші не один раз це пояснювали. А от те, чого не бачать звичайні телеглядачі, особливо в Росії, то це справжня ситуація в російській армії. Навіть останнє падіння бойового літака, вчора, здається, Су-25, розбився сам по собі в Росії. А знаєте, скільки до цього, тільки за час агресії проти нас майже рік? Більше 15 бойових літаків самознищились, розбились або впали і завдали шкоди мирному населенню самої Російської Федерації. Це те, що більш-менш достовірно відомо нам зараз в Україні. Я вже не кажу про справжній стан, наприклад, бойової авіації Російської Федерації, наприклад, їхніх гелікоптерів, наприклад, бронетехніки. Ну, вже знімають не просто якщо говорити, наприклад, про БТРи, не просто старі БТРи, а старі-старі, якісь БТРи 50, ну навіть я служив в армії 2 роки, не було вже навіть в 90-ті роки такої бронетехніки, тому що це дуже стара, це, рахуйте, 50-ті роки максимум. Але навіть цю техніку насправді росіяни знімають з зберігання і намагаються направити на фронт. Але ця інформація нібито загальна і відома. Але про що це свідчить? Це свідчить про те, що жоден бронетанковий завод Російської Федерації, який так полюбляв для пропаганди відвідувати, наприклад, постійно нетверезий Медведєв, свідчить про те, що ці заводи не здатні, не можуть не тільки виготовляти нові танки, а навіть ремонтувати ті, що знищують або знешкоджують наші Збройні Сили України. Ось про що це свідчить. І справжній стан речей, я думаю, що насправді відомий тепер так точно і Путіну, і його найближчому оточенню. Тому вони і так, знаєте, відчайдушно і терористично з жовтня минулого року почали використовувати ракети проти нас. Тому що це, по суті, на старій радянській ще стратегічній авіації на базі Ту, чи то 95-го, чи то інших модифікацій, це все, що тоді ще Радянський Союз встиг до розвалу свого в 80-ті роки виготовити, оснастити і підготувати для тоді КПРС марило війною, також з НАТО, до речі. Але є ще одна обставина, яку теж, слава Богу, на нашу користь говорить. З аеродроми цієї стратегічної авіації тоді планувалися Радянський Союз, під час Радянського Союзу були збудовані в основному на території України.
Тому так і билися і намагалися росіяни захопити Гостомель спочатку, Узин і так далі, і інші. Це якраз ті аеродроми стратегічної авіації ще з радянських часів, які, повторюсь, були збудовані. Інших просто немає. І тому, як тільки наші Збройні Сили України почали діставати нашими ж українськими засобами ураження бойові аеродроми стратегічної авіації Росії, неподалік від нас, поблизу Каспійського моря, одразу вони свої стратегічні літаки поховали де? В Мурманськ, бо ближче немає. Всі аеродроми тільки на території України були. Або ж, вдумайтесь, на Далекому Сході є там 2 чи 3 таких ще бойових аеродроми. Ось і все. Ось в чому полягає путінський блеф. Нічого нового вони не будували з радянських часів і нічого іншого, окрім радянських терористичних ракет проти нас, проти мирного населення, не спромоглися навіть під час війни і під час агресії проти України.